Кофти флісові жіночі та софтшели від бренду Lidl всього за 215 гривень за одиничку. Можемо подивитися, як вони виглядають поближче. У лоті буде 12 одиничок і вартість лоту 2580 гривень. Ось так виглядає кофтина бускового кольору, ось так на модельці. Вони будуть входити до лоту. Також будуть флісові кофтини ось такі яскраві. Також буде така кофтина. По розмірам буде XS 3, S 3, M 6 у лоті. Буде така флісова кофтина з зіпкою до грудей розстібаються. Ось така кофтина з коміром кольору пильної рози, троянди точніше. <clears throat> Ось така буде такий софтшел тепленький, гарненький, на утепленні бачимо, да? З зіпкою, чорний з капюшоном. Буде ось такий м'ятний софтшел, теж з зіпкою. І такий яскраво рожевий, дуже класний софтшел. І вартість лоту з 12 одиничок 2580 гривень. І якщо вам сподобався цей лот, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.